Як вийти з негативу? Це питання, яке всі хочуть вирішити. На сьогоднішній день дуже-дуже-дуже багато негативу, і нам потрібно цього позбавлятися. Отже, я підготувала для вас приклад, на якому ви чітко відслідкуєте весь базовий процес негативу, як він створюється. Для чого це взагалі знати вам потрібно? Ну, дивіться, наприклад, сидите ви в кафе, виливаєте на себе чашечку кави, і всередині в нас всіх, всіх людей буде однакова реакція.
Oh.
Ах! Але ззовні ми все буде відрізнятися. Чому так відбувається? Як навчитися зменшувати цей негатив в своєму житті? Існує безліч технік, але я підібрала для вас найефективніші. Тому додивіться відео до кінця, і там буде практика. Отже, всім привіт, мене звати Катя, і я живу осмислене життя. Вже більше шести років практикую інструменти коучингу, ен ел пі, психології. І хто ще не підписаний на мій канал YouTube, підписуйтесь, тому що кожного тижня я записую одне корисне відео. А також підписуйтесь на мій інстаграм-канал, ставте лайки, якщо відео було корисне. Починаємо. Кожен з нас задає собі питання, як же навчитися не реагувати на негатив? От чому просто не жити собі щасливо, кайфувати, насолоджуватися життям і не, не звертати увагу? Але ж ні, в голові своя музика. Вона мене нервує, дістала робота, дратує нерішучість, все достала. Як вийти з негативу? Уявіть собі літо, співають пташки, звичайний день, ти йдеш така на зупинку, все так чудово, наспівуєш собі якусь пісеньку і раптом бачиш, як твій автобус, на якому ти мала їхати на роботу, проїжджає повз тебе і не зупиняється, а тобі терміново треба на роботу. В цей момент в мозку спрацьовує реакція стресу. Активується гормональна система сімейства кортизолоадреналінових, які ти відчуваєш у вигляді пульс, дихання, якийсь біль в животі, в голові. Таким чином наш організм навчений за мільйони років так реагувати на безпеку. Ну, тобто бий або тікай. <laughs> І по-іншому він не робить. І таким чином він тіло готує до самозбереження. Тобто прийняти треба рішення швидко, як діяти. І в даному випадку нам потрібно переключитися просто з тої емоційної частини на раціональну. Але як це зробити? Якщо тіло саме реагує, ви ж розумієте це. І є ж хороша новина. Цьому можна навчатися. Спершу потрібно навчити мозок мислити в певному контексті. Ну, от прямо зараз, наприклад, ви так раціонально звинувачувати будь-кого або що немає жодного сенсу. Є от ситуація, яка відбулася зі мною, потрібно знайти варіант тепер вирішення. І саме мислення в такому напрямку буде навчати ваш мозок мислити, приймати рішення, виходячи не з емоційного стану все пропало, як працює сам по собі, а ви принаймні зможете зменшити час дії негативного стану всередині вас самостійно, примусово призупиняючи оцей процес мислення, тобто робити заміну думок, які автоматично або підсилюють цей негатив, або його зменшують. Переходимо до техніки. Щоб зупиняти негатив, потрібно, перше, прийміть цей факт, який ви сьогодні почули. Сформуйте нове переконання про те, що моя нервова система реагує саме певними алгоритмами. І це добре, бо я це знаю. Наступне, щоразом приймаючи негативну ситуацію, Ти на неї дивишся як свій е, тренажер. Тобто я буду тренуватися на тій ситуації, саме дивитись зі сторони, так? Зупинятися. І от коли ви навчитесь це робити, бачите окрему ситуацію, бачите окрему вашу реакцію, тоді переходьте до завершального пункту заготовка фраз, тобто в момент негативної ситуації у вас повинні бути вже певні фрази, певні заготовки, думки, переконання, які будуть переключати, це буде ваш тумблер автоматично. Ну, наприклад, замість «я не знаю, що тепер робити», я знаю, що я знайду рішення, не вийде. Ви, ви говорите, я можна всьому навчитись? Або страх, я боюся. Ні, страх – це реакція моїх гормонів, зараз я зроблю якусь дію. І якщо ви хочете детальніше розібратися в тому всьому, в тій енергії, як позбавитись негативу, запрошую вас в телеграм-канал, посилання буде внизу в описі, де ми детальніше розберемо ці теми на вебінарах, а також ви знайдете там безліч технік, які допоможуть вас пізнати і підсилити свої сильні сторони.